Друзі, всім привіт! Зараз покажу намистинки, які щойно придбала. Але в мене не комплект, буду шукати такі ж самі, бо для чоток тут їх замало. Це не просто вінтажні, це реально антикварні. Про це свідчать навіть отвори. Як саме, зараз я їх всі витягну і покажу вам. Здається, раніше вони і були чотками, але потім їх переробили на намисто і декілька загубили. Деякі в нас з пошкодженнями. Зараз я вам все покажу. Я не знаю, скільки їм років, більше 100 це точно. Це ще до 1930 року. А може це не пошкодження, може це воно ниткою так перетерлося, бо таке буває. Так. Це мене не цікаво. Треба 33 намистинки. В мене їх тут вдвічі, точно вдвічі менше. Так. Дивіться, наприклад, візьмемо ось цю намистинку. Бачите, який отвір? Коли тут була ниточка, то цей отвір перетирався під ниточку. Ось, наприклад, ось ця ще намистинка, дуже круто видно. Був круглий отвір робили, а ниточкою вона ось так поглибилася, ця виямка. Яка красива. Вони такі гладкі, як камінчики з моря. Тут так само. Це натуральний бурштин, не прес, тобто з цільного каменю, а не з бурштинового пилу. Так, скільки в мене їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 намистинок. Треба ще 17. Я такі шукаю. Якщо у вас є, надсилайте мені пропозиції у Viber. Ось так вони виглядають. Зараз вам покажу біля віконечка, як вони виглядають.
Ось так вони виглядають при денному освітленні. Деякі, бачите, мають ось такі пошкодження. Але я думаю, що це теж ниткою було протерто. Ну, що ми хочемо цьому бурштину більше років, ніж нам з вами. Ось так він зберігся. Це називається реально антикварний, навіть не vintag. Антик. І це явно не християнину належало, бо хто тоді користувався чотками? А потім їх швидко переробляли на намиста. Клас. Да, на сонці зовсім по-іншому. Ось ще одна. Всім гарного дня. Якщо є такі намистинки, пишіть мені на Viber.